Напевно, не вартує мені нагадувати вам всім, що це час великих випробувань, які проходить людство. Але ці випробування торкнулися більшою мірою людей, які обрали шлях до Бога. Ці випробування – це випробування віри, і хочемо ми цього чи не хочемо, вони торкаються кожного нас зокрема. Богородиця у своїх посланнях не тільки скріплювала нас, вказувала шлях, яким ми маємо йти, але Марія, навчаючи нас у своїх посланнях, завжди готувала до теперішніх і майбутніх часів. В одному з останніх послань Марія нам чітко вказує на цей немирний час, каже нам, що хрест і віра відкинуті. Скажіть, чи є сумніви з цього приводу у когось? Як ми раніше у записах говорили, сатана збирає свої рясні врожаї. Саме так для цього це час його великих жнив, де він, навіявши страх у серця багатьох, посіяв у них в першу чергу сумнів. Але при цьому відкрилася ще й інша картина – це брак віри у нашому теперішньому суспільстві. Як це не сумно, але це факт, який неможливо ігнорувати. З самого початку зло вирішило розпочати свій наступ на церкву як осередок, в якому ми всі маємо черпати всі ті духовні скарби і ласки, якими наділяє нас Творець. Нас помало перетворюють у заручники віртуальної віри. Вказуючи на необхідність таких кроків, людей віри позбавляють тієї самої правдивої віри, яка має не тільки жити, але й горіти в кожному серці. Я хочу зараз вернутися до тих наших отців і запитати, чи не ви є тим прикладом, як ця віра має бути, навчаючи свої парафії, виховуючи в кожному довіру до Бога? Ви ті перші, які є живим зірцем непохитної віри, а натомість онлайн-трансляції, які облінюють і без того вже лінивого мирянина, якому у халаті з чашкою кафи зручніше відбути це святе дійство. Саме відбути, а не пережити. Адже лінь, породжена страхом смерті, вже пустила свої метастази у серця багатьох людей, охолодивши їх, позбавляючи життя. Саме життя.
Адже людина, яка живе в постійному страху, без віри мертва. Святе таїнство Євхаристії, яке надається багатьма отцями з обов'язковою так званою дезінфекцією ложечки у спирті після кожного ділення святих тайн, на мою думку, це як приклад визнання священником, що святі тайни це можна заразитися і померти, забуваючи, що собою являє святе таїнство. Це тіло і кров, і для кожного християнина це не просто вино і хліб, це часточка живого Бога, який заповідав нам це споживати, щоб мати вічне життя. Згадуючи зраненого Христа, Його страждання і смерть, задаюся думкою, якою милою любов'ю володіє наш Спаситель, якщо Він терпить навіть у запровадженому ним самим святім таїнстві, відчуваючи той біль, коли у своїй уяві, маючи поріз на руці або якійсь частині тіла, на рану капає багато разів крапля спирту або солі. Спробуйте самі, і вам, напевно, стане не по собі від болю, хоч і уявного. А помноживши це все на кількість уділених таким чином таїнств, можна уявити не тільки безперервний нестерпний біль, але питання, з яким болем у серці Ісус переживає кожну таку мить. Дякуючи тим, що прийшли до храму подяка, і тим, хто дивився онлайн, дорога в нікуди, бо одні, жертвуючи своїм часом для Бога, отримали Його благословення, інші його не отримали взагалі. Адже Бог не Кашпіровський або Чумак, які з екранів заряджають вас або воду, лікують з допомогою монітора і екрана телевізора. Щоб щось отримати, треба щось або чимось пожертвувати. Саме жертовність любить Бог, бо в ній є сила любові. А чи ми можемо і хочемо жертвувати у своєму житті? Так, але мала кількість людей здатна це робити, як і належить, з доброї волі і чистого серця. Адже ми заради себе самих, на жаль, переважно не спосібні на жертви. Натомість кількість прохань за здоров'я у коментарях останнім часом просто вражає і тим самим вказує на брак віри у людини. Нас потихеньку спроваджують подалі від Бога і Його дому, де Він повсякчас перебуває і чекає кожного з нас.
Вже настільки страх опанував душею людини, що вона не здатна на мислення, притаманне людині християнину. У мене питання, чи дійсно така людина вважає, що Творець хоче загибелі кожного з нас, чи Він бажає спасти, зцілити душу кожного? Чи, бува, не забули ми з вами, хто Він є для нас з вами? Дорогі мої, Бог, можливо, і читає ваші коментарі, прохання, але без вашої дії, без кроків до Нього ці коментарі – це згаяний з вами час, марні надії і сподівання. Бо в тих коментарях уже пишем де попало, навіть не читаючи, що це, чи це утрення, чи вечірня, чи вервиця. Такі коментарі, на мою думку, можуть бути почуті від людини, яка у немочі хвороби або у неможливості пересування і відвідування Божого храму не може самостійно бути присутня на святому дійстві літургійної прослави. Але хочу вам сказати, що саме такі люди, долаючи безліч перешкод і вкладаючи свої зусилля, йдуть. Це називається жертва. Жертва, яку вони приносять до Творця, жертва зумовлена зусиллями, доланнями перешкод. І це є прикладом для кожного нас з вами, повносправних людей. Отже, це час не тільки випробування, але й своєрідний екзамен на віру і витривалість у вірі. Цінності, які були зрощені у серці кожної людини, зараз перевіряються на міцність і приналежність душі до Бога. Це випробування нашого миру і нашої любові. Звісно, вибір у кожного з нас свій, адже сам Господь надав нам право обирати, даючи всім і кожному свобідну волю. Але віра багатьох помирає, і мовчати, споглядаючи це, як на мене, ми не маємо права. Злу треба опиратися, лінь треба долати, страхом треба боротися, і всьому цьому треба виборювати свою душу, звертаючи свої очі, серця у проханні про допомогу до Бога. І запевняю, що до Бога допомога не забариться. Ну, скажіть мені, згадуючи слова Святого Письма, чи є хтось з вас, який замість риби своїй дитині підсуне гадюку? Матері, батьки, згадайте собі, задайте собі таке питання. Ця ваша відповідь і буде відповіддю на ваше запитання, що Бог вчинить, почувши ваше прохання і кроки до Нього. Ми звикли просити, А що ми натомість даємо? До прикладу, подивіться на природу у всій її красі, щоб все навкруги, все цвіло, росло і зеленіло, була спочатку жертва, жертва зерна, яке, впавши в землю, загинуло, щоб дати життя. Саме життя, яке, продовжуючись, приносить знову щоразу нову жертву заради самого життя. Так само Бог жертвував для нас і нашого спасіння свого єдинородного Сина Ісуса, який у свою чергу, по сказаному в Писанні, ще задовго до Його народження приніс у жертву за нас з вами своє життя. Тим самим це не була тільки жертва, це ще був вияв покори і визнання Бога як свого Батька і Творця у повній довірі і вірі у Його любов до Нього, також приналежність до Нього і Його планів щодо спасіння цілого людства. Він був прикладом, дарованим нам з неба, прикладом життя, який має жити кожна людина волі. Господь дав нам волю, волю обирати і провадити наше життя. То хто ще, скажіть, має таку владу забрати у нас життя і волю? Ніхто. Крім як ми не самі можемо зректися всього цього. Отже, вибір завжди залишається за нами, і тільки ми можемо обирати, до кого ми належимо, і якою дорогою і життям ми будемо жити. Скажіть, багато з вас батьки, чи не жертвуєте ви своїм часом, здоров'ям, щоб зростити своїх дітей і належним чином їх виховати? І що відбувається, якщо ми ігноруємо виховання? Що ми отримаємо? Так і Бог жертвує для нас свою любов, а що натомість Він отримує від нас? Згадайте, дорогі, притчу Святого Письма про царя, який звав на бенкет, і вам багато що стане зрозуміле, розваживши над нею. Багато покликаних, але мало вибраних. Адже навіть слухаючи ці рядки мого запису, Господь вже стукає у кожне серце, хто це слухає. Розділюй і владарюй, слова, які були сказані злим, які вже набрали достатньо сили, сили, яку ми добровільно даруємо князю пітьми. Наше суспільство розділене і продовжується його розділення у теперішньому часі. Розділення торкнулося всіх. Як сказано було в Писанні, і піде брат на брата, син на батька.
Так і зараз відбувається. Спочатку це політичні уподобання, які розділили нас і цілу країну, а тепер ми, християни, ділимося навпіл з приводу піар-пандемії. І вже до цього часу люди, які приятелювали, відносилися один до одного з повагою і любов'ю, стороняться один одного. Нас спонукають до дистанції під страхом зараження і смерті. Бо де ж тут любов і віра? Де виконання заповіді любити ближнього свого? Отже, помаленьку хрест як символ спасіння перетворюють у символ смерті, а любов у серці заміщує злоба і страх. Злий старається у нас відбити, викорінити єднання у Дусі Святому, душі, який нас рятує і не несе нічого, крім миру і любові. Скільки нам довелося вислухати дорікань з приводу нашої діяльності, але маючи любов до людей, ми все йшли шляхом, який веде до Бога, спонукаючи кожного позбутися страху йти до храмів. Адже там і тільки там душа може отримати спасаючу Божу допомогу. Тому у розпал карантину, який був введений у світі, ми обрали Дім Божий, сповідь і Євхаристію, паломницькі подорожі святинями України, і робили це кожної Божої неділі. Ми йшли до Бога, шукали Його і спонукали до цього людей. І знаєте, Господь завжди оберігав нас на цьому шляху, хоч це і до нинішнього дня є нелегко, адже з людським страхом боротися дуже важко. Тому кількість моїх записів була і в цьому часі такою невеликою. Тому кількість потрохи Господь благословляє до відновлення, а Богородиця спонукає до цього, і це відчувається, хоча словами, як це відбувається, передати неможливо. Просто приймаємо і рухаємося туди, куди веде. За цей час багато хто втратив зв'язок з церквою, з Богом. Як і кожен із написаних записів, це й не містить осуду і злоби. Можливо, спонукання замислитися над своїм теперішнім життям декого з тих небагатьох, хто зазвичай спомагався дослухати до завершення. А ми з Божою допомогою продовжимо далі рух по дорозі, яка веде до Бога через молитви і настанови Його Святої Матері Марії.
Духовність, дорогі мої, є всюди, де людина шукає і розпізнає все, що навколо має якийсь глибший сенс. Філіжанка запашної кави, народження і усмішка дитини, кожен схід сонця, аромат троянди, страждання, навіть смерть, раптом вказують на щось більше, на когось більшого, кого шукаємо і, знайшовши, відчуваємо тихий мир. Християнська духовність – це про зустріч з особою Христа, про зустріч з іншою людиною та із самим собою в ньому. Духовність – це про віднайдення глибокої гармонії з усім творінням. Для чого людина шукає духовності? Духовність допомагає віднайти цю гармонію, упорядкувати своє життя. Через брак духовності людина почувається самотньою. Під час великої кризи втрачає радість і сенс життя, відчуває якесь пекло в собі. Здорова духовність покликана допомогти людині відновити гармонію, щоби зростати та радіти життям у всій повноті, навіть у час темряви. Така духовність допомагає прославляти Бога і поклонятися і служити Йому всьому. Вона відкриває людину на спільноту і вчить бачити потребу спільноти. Нездорова духовність замикає людину у світі її фантазій, страхів, цілковито віддаляючи від реальності. Під час війни людина може втікати в таку духовність, думаючи, що перебуватиме сам на сам із Богом, а насправді через страх ізольовується від життя. Ми деколи потребуємо усамітнення, але увесь час тривати у усамітненні є непросто. І така практика потребує супроводу досвідченого духівника, оскільки самому можна загубитися. Здорова духовність шукає прощення, але не через насилля над жертвою війни і не за будь-яку ціну. Під час війни можна говорити про загострену потребу духовності, усвідомлення її цінності. Війна змушує людину задуматися над тим, де є Бог, коли довкола стільки насилля. Сьогодні, коли навколо стільки болю, не кожна людина запитує про Бога, але точно запитує про сенс життя. Переконаний, що війна – це час величезних втрат, але це також шанс для великих можливостей духовного зростання, особистого, спільноти церкви, народу України та всього світу. Війна – це час можливостей для духовного зростання, попри те, що навколо стільки страждання та болю.
Духовність – це про прожитий досвід, який має значення тут і тепер і впливає на майбутнє. Через війну людина стає чутливою до духовності. Духовність дарує людині усвідомлення того, який образ Бога вона має у своєму серці, у якого Бога вірить та до якого Бога молиться. Якщо вірю в Бога, який карає, то сприйматиму війну радше як покарання, тоді як правда є іншою. Біблійна духовність об'являє мені, що Бог є моїм другом. Він не любить, супроводжує мене, перший прощає мені, і лише пізнавши його прощення, я зможу пробачити і більше любити. Також війна показує нам правду про нас, хто ми є насправді. Війна об'являє, скільки у нас є людяності. Пересічний християнин матиме труднощі з вірою під час війни. Зазвичай це традиціоналіст, що живе на рівні естетики, кадила, іконки, обряди, або християнин на рівні етики, той, хто роздумує про заповіді і регулярно сповідається. Натомість для християнина, який живе на рівні особистих відносин з Христом, війна сприятиме поглибленню взаємин із Богом і з ближніми. Він більше шукатиме Його і ніколи не втікатиме від болючої реальності потребуючих людей. Шукати і знаходити розп'ятого та воскреслого Христа треба всьому. Треба запитувати себе, а якби сьогодні вчинив Ісус? Пробуймо давати на такі питання собі відповідь. Насамперед варто пам'ятати, що це нормально, коли у відповідь на агресію і страждання людина відчуває біль і злість. Однак завжди варто пильнувати чистоти свого серця, щоби не дозволити цим почуттям заволодіти мною, особливо, коли йдеться про міжособистні стосунки. Треба пильнувати, щоб не було в мені радости від смерті, навіть коли йдеться про смерть ворога під час війни. Убивство – це завжди зло. Якщо піддамся цьому, то це означатиме, що я вже програв цю війну. Питання про любов до ворогів є складним, особливо під час війни. Сьогодні любов до батьківщини – це її захист також зі зброєю в руках. У Євангелії ми не натрапимо на слова Ісуса про те, що військова справа – це зло. Коли до Іоанна Хрестителя приходили вояки й запитували, що їм робити, Господній предтеча не порадив їм залишити службу, а сказав: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею. Луки 3:14.
Бути військовим – це величне служіння і прояв жертвенної любові. На початках християнства також були захоронення християн військових. Держава має обов'язок захищати своїх громадян. Любов до ворогів означає зусилля задля припинення зла, яке ворог коїть і за допомогою зброї. Другим важливим моментом, про який маємо пам'ятати, це пошук правосуддя над злочинцями, необхідність репарацій та оприлюднення перед світом усієї правди про злочини, щоб це стало уроком для всіх нас. Після Другої світової війни Німеччина пережила такий суд, і це допомогло німецькому народові пройти свій шлях навернення. Над Радянським Союзом суду не було. І, на мою думку, ця війна є наслідком цього. Сьогодні важко і, мабуть, передчасно нам, українцям, говорити про прощення, бо нас болить, і ми прагнемо справедливості. Поспішати з прощенням – це чинити ще одне насильство над українцями. Сьогодні прагну лише вислуховувати слова болю і ненависті матерів, які втратили своїх синів, бути поруч з ними, приймати у стражданнях дружини дітей, які втратили своїх чоловіків та батьків. Я хочу бачити глибоке каяття російського населення у вигляді репарацій, і лише тоді можу роздумувати про прощення. Ця війна триває не один рік і не 9, а сотні років, дорогі мої. Переконаний, що ми, як народ України, одного дня зможемо пробачити, але сьогодні зарано ще про це говорити. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, уділю благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. Ще раз звертаю увагу, це особиста думка, не наука церкви. Слава Ісусу Христу!